Всем здравствуйте, меня зовут Андрей. Э, Сам я родом из города Северодонецк. Э, В больнице я уже ну, больше месяца, месяц там где-то и две недели. Лежал в травматологии сверху. Сейчас, ну, на третьем этаже, сейчас на втором этаже лежу. Все прекрасно в больнице, медсестры, врачи, э, все классно относятся. Свой у них подход своеобразный, то есть ну, нормально. Мне здесь нравится.
Одужуйте.
Спасибо.
Доброго дня. Пацієнт Андрій перебуває на лікуванні близько місяця з приводу мінно-вибухової травми стопи, наскрізне поранення з дефектом м'яких тканин. Була проведена підготовка до оперативного втручання, перев'язка, консервативна терапія. Близько п'яти днів тому виконана реконструктивна операція, закриття дефекту шкірно-підшкірним клаптем. Зараз на п'яту добу після операції клапоть живий. Пацієнт проходить післяопераційну реабілітацію. Все добре. На даний момент пацієнт готується до наступного етапу лікування та реабілітації.